Ми раді вітати в студії нашого чергового гостя. Це Віталій Козінчук. Насправді дуже багато і довго перераховувати, що це взагалі за людина.
Ну давай, зроби це.
Так, я це зроблю. Доктор мистецтвознавства, член Національної спілки художників України, доцент кафедри соціально-гуманітарних дисциплін Івано-Франківської академії Івана Золотоустого, провідний науковий співробітник музею мистецтв Прикарпаття. Я вже бачу, що Віталій навіть завстидався, вже почервонів. <laughs> Так, добрий ранок.
Доброго ранку.
Доброго ранку, вітаю вас.
Як ваші справи, як ваш настрій вранці?
Чудесно, радий вас бачити і приємно мені бути тут у вас у студії.
Ну, це навзаєм, нам теж дуже приємно вас бачити у студії. Розповідайте загалом, от як зазвичай починається ранок?
Ранок досить насичений є, це спорт, молитва і богослужіння. От мають можливість також бути священником Української греко-католицької церкви, це є моя духовна їжа. Тому такий ранок.
І, до речі, ефір в нас сьогодні не лише буде про щось духовне, а й про високе, я маю на увазі, мистецьке.
Про мистецьке.
І тим більше, тим більше в умовах е, сьогодення, в умовах війни, мені зразу, знаєте, згадуються слова мого е, хорошого друга, військового азовця.
Угу.
Ми якось з ним говорили, і от він мені каже, за що, от за що ми воюємо як Україна? За нашу культуру, за наше, в тому числі мистецтво, бо мистецтво є частина культури, тому що е, хто ми такі без, без нашої цієї частиночки всередині, яка завжди в нас є. Тому це дуже важлива, е, дуже важлива тема, саме мистецтво під час війни. Е, я би хотів тебе так запитати, чим для тебе взагалі є мистецтво так загалом?
Мистецтво загалом, якщо дивитися про мій внутрішній світ, чому саме мистецтво, це те, що робить людину красивою. От, використовуючи історію, досвід світовий, ми бачимо, що в центрі, центрі суспільства завжди є людина. Це починаючи від античного світу, від архаїчних процесів, візьмемо Фідія, Скопаса, Поліклета і всіх-всіх інших, вони старалися, що перш за все подати людину. В середньовіччі те саме, ми бачимо людину божественну, так? Тобто вплив трансцендентного світу на людину. Пізніше в епоху Ренашементу, відродження, ми також бачимо в центрі людського суспільства саме її красиву людину, з її емоціями, драматизмом, радісними, сумними моментами. В постмодерному світі, чи метамодерн, можемо назвати це як хочемо, ми теж бачимо людину, яка має свої виклики. І ми, українці, так само їх переживаємо. В центрі нашої свідомості буде завжди людина. Ось тому мистецтво – це завжди те, що буде пов'язане і саме із людськістю, з цим гуманізмом в сучасному розумінні.
От Віталій поза етером дав мені свою книгу, і, чесно кажучи, я була приголомшена від того, наскільки ця книга по-мистецьки красива. Тобто ми поза етером посміялися, що перше, що ми робимо, ми дивимося, ми дивимося, як книга виглядає, так, дивимося на обкладинку.
На обкладинку.
І, власне, Віталій написав книгу. Книга називається «Гошівська ікона у світлі іконографічного канону». Розкажіть більше про неї.
Це такий невеличкий, можу назвати, звітик після захисту докторської дисертації з мистецтвознавства. Ну, найперше, тут варто сказати те, що е, ШІ, штучний інтелект, до неї не торкався. Це, це перша її цінність.
Це тільки не штучний, тільки ми, <laughs> тільки наш мозок.
Тільки, тільки, тільки ми. Та в цьому найперше буде її, напевно, заслуга сьогодні в реаліях нашого часу. Інший момент те, що про е, Гошівську ікону ми знаємо з точки зору церковної, але ми дуже мало її знаємо як мистецький твір, який направду сьогодні заслуговує, щоб бути популяризований на увесь світ. Е, Є багато історій про легенд, про чудотворіння, про її історичні різні етапи. Однак саме естетика, жест, колір, рух, все це має значення і про неї мало було сказано. Загалом, радянська завіса не дозволяла говорити про речі, які стосувалися, власне, якогось такого еклезіального характеру. Це не відноситься до будь-якої конфесії. Загалом те, що з релігією було зв'язано, про це не можна було говорити. Але насправді саме це є сьогодні візитною карточкою. Коли я навчався ще в Папському східному інституті в Римі дуже давно, <laughs> і про українську ікону, про українську культуру вони нічого не знають фактично. Вони знають, як культура Росії. І та,
Маленької якоїсь, так?
Це дуже сумно, направду.
а Україна і українська культура – це щось таке, як вони кажуть, угуале, щось подібне або одне і те саме, знаєте. Тому е, вважаю, що мистецтво сьогодні – це теж є певний такий духовний щит, який ми маємо продемонструвати для цілого світу, адже ми унікальні українці. Так.
А чому обрали саме таку тему і саме, власне, Гошівську ікону?
Та, Гошівська ікона – це одна із таких візитних духовних карточок саме Прикарпаття, саме нашого регіону. І це є репліка давньої старовинної белзької ікони. Її оригінал був втрачений, але копія сьогодні також має важливе значення. Свого часу папа Бенедикт шістнадцятий її коронував, ось, і популярність коло неї сьогодні зростає. І саме тому хотілося висвітлити її у світлі іконографічного канону. Ця тема канон у мистецтві, чи правило, воно мене давно зацікавила, ця тема. Тому що це є найбільш така драматична і спекулятивна тема. Нею дуже багато, власне, керують у свій бік, скажімо. І тому важливо було висвітлити гармонію, красу саме у світлі справжнього правдивого канону. І ця книга, вона покликана до того, щоб більше популяризувати саме наше українське мистецтво у цей час. Тобто це не є всього-навсього дань історії, але ми говоримо про ікону в наш, нашому розумінні сьогодні через призму двадцять першого століття. Тому ця книга, вона буде цікава для людини, яка знає церкву чи не знає її, чи вона є віруюча, чи вона вважає себе агностиком, не має значення. Тобто через мистецтво доторкнутися до світу прекрасного, це раз, а з іншої сторони продемонструвати те, що це є той лакмусовий папірець, який ми повинні сьогодні дуже берегти, тому що наша культура – це є те, чого, даруйте мене за вирази, боїться москаль сьогодні. Чому більше, ніж півтисячі храмів різних конфесій, різних культових споруд є зруйнованих? Тому що саме української ідентичності сьогодні боїться ворог найбільше. Це те, що знищити неможливо. Можна знищити тіло, але не можна знищити душі. І українська ікона – це той символічний місток, який нас завжди об'єднував і буде об'єднувати із цивілізованим західноєвропейським світом.
Окрім, власне, духовної такої складової, по-перше, по-перше, цікаво дізнатися, скільки ж їй років цій іконі.
Так? Ну, першопочатки ми шукаємо, коли говоримо про саму ідею, саму композицію, Богородиця Одигітрія, грецькою Одигітріус дороговказниця, тобто вона та, яка вказує шлях до спасіння людини. В такі ікони, як Гошівська, вони стають популярними в шістнадцятому, сімнадцятому, вісімнадцятому столітті. Це час ренесансно-барокового періоду. Той, саме той період, який сьогодні демонструє, що Україна і західноєвропейський світ, це, це не було щось відділене. Ми маємо той самий духовний, культурний, мистецький симбіоз, що, наприклад, Італія, Німеччина, Франція. Ми маємо ті самі цінності. В, в довший час стояла така завіса, те, що є там, там десь щось західне, щось там за бугром, а тут ми, тут в, саме ця ікона, вона демонструє цю відкритість між Сходом і Заходом. Якщо порівнювати в цій книзі, вона порівнюється Гошівська ікона із іншими іконами сімнадцятого-вісімнадцятого століття. Саме в цей період, дещо зачеплю таку історичну тему, Атаназій Шептицький, великий митрополит тут на Галичині, він дає, власне, свої свідчення і просить Ватикан, щоб її коронувати. Тобто це ще, ще раз свідчення того, що великий контакт із Заходом завжди був. Станіславівська ікона, Зарваницька, Кал, Крилоська, чи так звана Галицька ікона, вони всі в одній манері написані. Тобто це є такий ренесансно-бароковий симбіоз. Ось. І тому саме цей період є, на моє глибоке переконання, візитною карточкою нашого українського мистецтва. Український портрет і українська ікона – це були речі, які дуже між собою спільні і дуже подібні. В великий період панщини забрав нас оцю ідею портрету людської краси в мистецтві, і це все додавалося саме іконою. Ікона це покривала. Ось тому в цей великий такий культурний пласт нашого українського народу.
Цікаво дізнатися, а складно писалася сама книга? Чи були моменти, коли от, от не йде, не мій час, треба було там перечекати, щось зрозуміти, до чогось десь там морально дійти?
Книга,
Скільки взагалі писалася ця книга?
ця книга писалася більше як три роки. Однак я робив свої ліричні відступи. Знаєте, це те, як митець малює картину, деколи треба дійти по сторони, подивитися, як воно, <laughs> когось закликати, поглянь, чи добре.
Угу.
<laughs> Ось так само і з цією книгою. І я вважаю, що вона вийшла своєчасно. Сьогодні, в двадцять п'ятому році, оскільки саме тепер нам є дуже велика потреба в тому, щоб говорити про це. Ми довший час зростали на, даруйте, ідеях, принципах музики руського міра, культури руського міра. Це, це в всіх, всіх ланках ми бачимо, що воно мало своє значення. І сьогодні, коли ми боремося, відстоїмо свою ідентичність, воно є своєчасно. Тому цих три роки вони не були просто марними. Це є гарний результат того.
Ми говорили дуже багато про такий історичний е, кон- контекст взагалі ікони, ікон і, до речі, про портрет, але портрет – це вже більше щось таке світське. Е, і мені би е, хотілося дуже почути, що сьогодні, от в сьогоденні, ми говорили про історію, а от сьогодні, що може значити ікона в такому навіть більш світському понятті?
Щоб говорити про те, що є ікона в світському сучасному понятті, ну, давайте так трошки назад вернемося. В кожній хаті в селі колись був портрет Шевченка. Так, це свого роду певний канон, от ми знаємо, як він мав виглядати і так далі. Е, згадаємо народ, народне мистецтво, Несе Галя воду, ті народні картини, вони по сьогоднішній день, на них сьогодні великий є попит. Е, сьогодні ікона в сучасному розумінні Я її бачу через призму захисника України. Я думаю, що до вас сюди в студію також приходять багато визначних сучасних людей, персон, які боронять Україну, які говорять про Україну. І це є теж свого роду духовний образ. Грецьке слово «ейкон» може перекладатися українською як віддзеркалення, відображення. Тобто це людина є гарним виявом того, що світ трансцендентальний для нас призначив. Ось тому сучасна ікона, вона можлива навіть для людини, яка себе вважає там далека там від, від, від віри, від, вважає себе там агностиком, чи ще там ким. Не знаю, я вважаю, що кожна людина, вона є покликана до якихось глибоких філософських роздумів і відчуття того, що є світ позаземний. Ось, і те, що ми робимо добре, це є теж відблиск, власне, тої нашої іконічності. І такі архітвори, як Гошівська ікона, вони підтвердженням є того. От оця величність, аскетичність, статика, оця незворушність, вона нам демонструє те, що світ є мінливий, він коливається. От мала дитина, вона може сміятися, через декілька секунд плакати і потім знову сміється, але є світ величний і незворушний. Ось до, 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 до чого ми, зрештою, з вами всі є покликані. Тому моя думка є така, моя філософія щодо ікони є теж така.
От ми з вами на початку ще навіть говорили про те, що мистецтво зараз, особливо ось такого типу мистецтво про ікони, так, наш культурний код, воно дуже важливе у цей період, у період війни. Чому воно важливо для вас саме зараз?
Ну, знаєш, я сюди не прийшов когось там популяризувати, але є одна мисткиня Ліза Жданова, вона намалювала дві цікаві роботи. От вони навіть десь по інтернеті гуляють. Пластмасовий вінок великий. І друге, це такий автопортрет, лежить вона в труні. Ну, тут, здавалося б, от сучасне мистецтво щось страшне демонструє, і вона дуже гарно дає цьому всьому таку репліку свою. От той пластмасовий вінок – це є вияв моєї такої ненависті чи агресії до, до того, хто прийшов сюди з мечем. І е, найбільша криза, так, це е, коли людина вже відходить з цього світу, тобто коли вона лежить вже на правді, як ми кажемо. Е, це, це вияв мисткині, е, можемо так казати, світського характеру. Є інші митці, які зображають проблему трагізму. Напевно, найбільша проблема війни – це малі діти. Тобто людина, яка має, як кажуть італійці, бонквори, добре серце, дитячий трагізм він дуже болючий. Інші зображають монументальність наших воїнів.
Е, ікона сьогодні в реаліях нашого часу – це те, що демонструє світ, який не можна знищити. Ось тому я ще раз наголошую на тому, що це є свого роду сучасна наша українська апологетика. Ось це той духовний код, який закладений є в українцями від, віддавна. Якщо подивитися на історію загалом ікони, як вона приходить до нас, вона проходить свій особливий етап становлення у середньовіччі, так, от у Візантії. В сімсот вісімдесят сьомому році на самому Вселенському соборі було дуже сказано гарно, що честь, увага і уклін віддається не матеріалу, а тому, хто є зображений. Сьогодні, коли ми бачимо портрети українських героїв, які відійшли у вічність, ми теж їм віддаємо честь, увагу і уклін. Ось тому ікона, вона живе сьогодні також. Тобто це не є щось віддалене, це не є якесь, даруйте мене, середньовічне грузило, це те, що ми можемо сьогодні адаптувати і відчути в реалі. Ну.
Де можна знайти взагалі цю книгу, бо зацікавило, можливо, хтось хоче примірничок.
Е, так, звісно, в церковному колі вона вже розійшлася, вона буде також і можна до мене особисто в приват звертатися, вона буде також і в наших магазинах Івано-Франківську.
Загалом, от що б ви зараз сказали людям, які а, хочуть прочитати цю книгу і мають на меті прочитати цю книгу?
Е, я хочу побажати цим людям, щоб вони сприйняли текст, прийняли його через, через призму свого серця, і щоб ця книга стала таким духовним символічним містком між світом трансцендентним і нашим реальним, щоб наш світ був преображений, був кращий.
А що б сказали тим, хто ще не, ну не те, що не визначився, от собі подумав, що ой, десь потім прочитаю.
Хай воно торкнеться серця.
Воно має вплинути від людини.
У потрібний момент, я б так сказала.
Відповідно, так.
Mm.
Дякуємо за таку цікаву розмову. Насправді дуже багато речей торкнулося. Ми б тут сиділи-сиділи годинами. На жаль, час не резиновий. Я нагадую, друзі, що у нас у гостях Віталій Козінчук, це доктор мистецтвознавства і член Національної спілки художників України. Сьогодні говорили про взагалі мистецтво, його важливість, культурний код, особливо актуальність у час війни, ну і, звісно ж, про книгу «Гошівська ікона». Дякуємо за розмову. Чекаємо ще якісь роботи, обов'язково чекаємо в студії. Дякуємо, що завітав до нас.